Суспільний проект «Еколтава» пропонує жителям міста провести вихідні весело і з користю для екології. У суботній ранок двадцять п'ятого квітня Полтава вп'яте приєднається до всеукраїнської акції «Зробимо Україну чистою».
Це суботник. Люди прибирають зелені зони, смітники, стихійні звалища. В нашому місті ця акція буде проходити в одинадцяти локаціях.
А вже о чотирнадцятій годині в Дендропарку розпочнеться перший у Полтаві екофест «Сади» в рамках всесвітньої акції «Дерева миру».
Будуть висаджуватися кущі, п'ятдесят кущів вздовж дороги. І, в принципі, інформаційні стенди будуть стояти про екологію, там, а також практичні такі речі, як сонячні колектори, сонячні концентратори, дзеркала, від яких там кава від сонця, велогенератори, ну все, що пов'язано з енергозбереженням, збереженням навколишнього середовища, все там буде інформація зібрана, і це буде мати такий більше навіть не розважальний, а інформаційний характер.
На екофесті також будуть фотозони, екоярмарок, різноманітні майстер-класи та майданчик стріт-воркаут. Молоді тут буде без сумніву цікаво. Для прикладу, студентці Аліні, яка мешкає неподалік від лісу, ідея суботника та фесту припала до вподоби.
Нові саджанці – це, звісно, добре. От, тим паче, що будуть прибиратися також ліси, території по всіх мікрорайонах Полтави, і по області також, і це, ну, класно, тому що завжди цим займаються лише там в школі малеча, а так це привернення громадської уваги.
Кухня на екофесті буде суто вегетаріанська, дрес-код для учасників – етностиль, який стане своєрідною візитівкою акції.
Це круто, таке підняття патріотичного духу і добра справа – це запорука того, що у нас все вийде і, і що це діло буде успішним.
У цю суботу в кожного полтавця буде нагода зробити своє місто чистішим. Сподіватимемося, погода цьому сприятиме.